Хочу повідомити про те, що я особисто був присутній при допиті Геннадія Корбана, Святослава Олійника, яке відбулося в Головному слідчому управлінні СБУ в Києві в п'ятницю, за день до того, як відбулося це вбивство. Жодного питання, яке б стосувалося і не могло апріорі бути поставлено, оскільки злочин ще не було здійснено. Допит відбувався на вимогу статті 349 Кримінального кодексу, викрадення державного діяча, викрадення посадової особи. Проте, побачивши, що відбувається порушення чинного законодавства, я одразу поряд зі своїми колегами-депутатами Валентином Дідичем, Борисом Філатовим, ми одразу прибули на це місце і зробили, одразу на підвищених тонах була розмова, але ми добилися інформації, що виконуючий обов'язки Генерального прокурора надав вказівку слідчим СБУ в порушення підслідності вимог КПК, це стаття 216 і 36, передати злочин, який повинен розслідуватися міліцією, Міністерством внутрішніх справ, до самого СБУ. Я вважаю, вже це є одною з підстав вважати, що відбувається політично вмотивоване переслідування державних діячів, яких відволікали від своєї роботи в робочий час, приглашали, скажімо, в управління, і якимось дивним чином це було пов'язано з спецоперацією, яка планувалася при захваті Укртранснафти. Цілком вірогідно, що могла бути спланована акція по затриманню, утриманню як заручників керівництва обласної державної адміністрації у разі там настання певних наслідків, які б не вдалося врегулювати з появою Ігоря Валерійовича Коломойського. Тривалий час і я, і мої колеги, і все українське суспільство спостерігає, як не відбуваються реформи, які нам були гарантовані президентом України. На жаль, не відбувається жодна реалізація тих домовленостей, які були відповідно до коаліційної угоди, яку я теж, як народний депутат, підписував, в тому числі фракції «Блока Петра Порошенка». Петро Порошенко фактично збрехав українському народу, не виконує те, з чим йшов. А я йшов від «Блоку Петра Порошенка», безпартійна людина, на підставі програми, яка була запропонована мені президентом. Реалізації цієї програми не відбувається. Заблокована реформа правоохоронної системи. Антикорупційне бюро до сих пір не може розпочати свою діяльність. Ті податкові реформи, вони тільки поглиблюють кризу в українському суспільстві, призводять до погіршення соціальних стандартів. Як правозахисник я слідкував з першого дня набуття повноважень для того, щоб ми виконали умову міжнародної угоди з Європейським Союзом, угоду про асоціацію, статтю 8, щоб ми ухвалили, ратифікували Римський статут Міжнародного кримінального суду.
Саме ця умова, вона б дала можливість судити всі злочинці, які в зоні АТО вбивають мирне населення. Незважаючи на це, чи є це громадянин України, громадянин Росії, чи є це військовий, який служить в армії Російської Федерації, чи надав наказ міністр оборони або сам Путін. Цей суд буде розслідувати все. У цих злочинів немає терміну давності, рік за роком, але не уникне покарання, вчинивши та особа. Проте з боку Петра Порошенка особисто процес цей був заблокований. Заблокований, надана вказівка своїм підлеглим Юрію Луценку, Руслану Князевичу, Володимиру Гройсману не вносити той законопроект на розгляд Ради, який я особисто зібрав зі своїми колегами 155 підписів, вніс на реєстрацію. Це вказує на те, що сам пан Порошенко боїться понести відповідальність за злочини, які також здійснюються в зоні АТО і з його боку, з його відома. Немає імунітету ні у Порошенка, ні у жодної посадової особи від цього суду. Тому для мене, для суспільства це було великим обуренням. Я постійно заявляю, що нам треба рухатися в цьому напрямку. По-друге, мене в Комітеті законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності обрали керівником робочої групи з реабілітації політв'язнів. Я абсолютно впевнений, що за вказівкою Петра Порошенка діяльність цієї робочої групи заблокована. Генеральна прокуратура відмовилась надавати інформацію за 49 випадками людей, які звернулися до нашої робочої групи з метою те, щоб переглянули їх статус, а там були злочини, за які вони засуджуються ще за часів Януковича. І особливо, особливо мене стурбувало, що близько 10-12 людей це були злочини, які начебто здійснювались під час мирних демонстрацій вже за часів самого Порошенка. Це були і події, коли молоді люди не погоджувалися з невиконанням Порошенка своїх зобов'язань передвиборчих, не продажем Липецької фабрики, не продажем бізнесу П'ятого каналу. Вони виходили під магазини фабрики «Рошен» і наклеювали там відповідні листівки, проводили там пікетування. Цих людей силовим шляхом валили на підлогу, брали в заручники, катували, і зараз вони проходять по кримінальним справам. Справа Гонгадзе, в якій я представником потерпілого. Всі знають, що там є матеріали, секретні матеріали, які вказують на замовників. Ми вважаємо, що одним із замовників є ті люди, які і зараз знаходяться в парламенті, і представники олігархів, це пан Пінчук, Володимир Литвин.
І ми дуже просили розсекретити ці матеріали справи у пана Порошенка, і він особисто обіцяв мені на фракції "Блока Петра Порошенка", що це буде зроблено. Проте ті документи, що були засекречені його адміністрацією, до сих пір гриф секретності не знято. Це так була чергова брехня, яка примушує мене ухвалити певне рішення.